Шановні нотаріуси міста Києва, я вас вітаю. Вирішила записати коротеньке відео стосовно того, як ми проводимо опитування нотаріусів міста Києва щодо зборів. Е, Всім відомо, що двадцять п'ятого січня ми не встигли за час проведення зборів обрати всіх, кого мали би. Тому зараз ми запустили опитування стосовно того, чи є у вас можливість прийняти участь в зборах, які відбудуться двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Як треба голосувати? Якщо ви можете прийти на ці збори, у вас є така можливість, ви голосуєте так. Якщо ви не можете прийти, ви голосуєте ні. Що це означає? Що після цього правління прийме рішення щодо проведення онлайн-зборів, і ми будемо обирати всіх, кого ми не встигли обрати, електронним голосуванням. Як ми проходимо опитування, як ми проходимо електронне голосування. Вже декілька років на нашому відділенні є програма для електронного голосування і опитування. Ми заходимо туди за допомогою пошти Gmail. Логін – це ваша пошта з Gmail. Пароль – це пароль від вашої пошти. Якщо ви за ці роки приймали участь в будь-яких опитуваннях або в голосуваннях, ви вже зареєстровані. Повторно реєструватися не треба. Якщо ви забули свій пароль від електронної пошти Gmail, вам необхідно змінити свій пароль. І тоді ви зможете зайти до програми електронного голосування нашого відділення. Дякую. Чекаємо ваші голоси для того, щоб визначитися. Або ми проводимо збори офлайн двадцять дев'ятого лютого, або ми оголошуємо про вибори онлайн і будемо формувати бюлетень, і будемо з вами разом обирати правління, членів ради, член в ревізійну комісію, в В К К Н і в комісію з етики. Дякую, гарного дня, бережіть себе. Слава Україні!